Hi, what's up, guys? Як ви подумки відповіли на моє питання? I'm good, great, okay, I'm fine. А чи не занадто ви зловживаєте цими словами? Настав час привідкрити вам завісу та показати дивовижний світ слів, якими можна замінити тривіальне good. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми поїхали! Може, хтось із вас здивується та запитає, а що не так зі словами типу good, fine, я завжди їх використовую і мене всі розуміють. А я вам відповім, що із цими словами все абсолютно нормально, впевнено їх використовуєте. Але пора би уже і розширити ваш словниковий запас та знати і інші альтернативи. Запропоновані мною сьогодні слова допоможуть вам вийти на новий рівень англійської та звучати більше як native speaker. Адже ми розберемо і класні альтернативи до всім відомого good, fine, а також і вивчимо багато сленгових класних варіантів. Повірте, якщо ви додивитесь це відео до кінця, а потім заговорите з British чи American person, ви їх вразите просто наповал. Перед тим, як вивчити класні слова, я вам рекомендую перевірити підписку на наш канал та подивитися, чи натиснули ви на дзвіночок, щоб наступного разу не пропустити наші цікаві відео. А вони, між іншим, тут виходять щотижня, тож підписуйтесь. Ну а тепер давайте вчитися захоплювати всіх своєю англійською. Перша група слів допоможе вам трошки яскравіше описати свій стан та замінити всім відоме good на щось цікавіше. Припустімо, що хтось у вас запитав "How's it going?" І вам лізуть в голову варіанти на кшталт I'm fine, I'm good. І це добре, але є і класніші альтернативи. Ви можете відповісти Excellent – відмінно, Fantastic – фантастично, Amazing – чарівно або Wonderful – чудово. Це може бути коротка відповідь, яка складається просто з одного такого слова. Наступна група вже трошки піднімає планку барвистості та додає експресії у вашу відповідь. На наступне запитання вам знадобиться гарніша та соковитіша відповідь. How was the movie, T V series? Погодьтесь, якщо ви на це питання дасте відповідь просто good, то, напевно, фільм або серіал був не такий вже й good. Ну, просто нормальний. А ось якщо сказати spectacular – захоплюючий, superb – чудовий, outstanding – видатний, remarkable – чудовий, чи magnificent – неймовірний, phenomenal – феноменальний, чи extraordinary – незвичайний. І зверніть, до речі, увагу на вимову цього слова extraordinary. Extraordinary. Так ось, ці слова допоможуть вам описати якісь значущі події чи відкриття, що сталися у вашому житті. Припустімо, ви хочете підкреслити позитивний результат від якогось research, дослідження, то мало ймовірно, що ви просто скажете "It's very good". Краще сказати "It was Outstanding. Це було, це був видатний результат. Outstanding. Ну або ж ви побували на концерті, і ваші враження від нього не просто good, а це було magnificent, чудово. Тобто, залежно від події та її значення для вас, ви можете підібрати різноманітні варіанти. Головне, щоб показати оцю експресивність, ваші справжні емоції від того, що ви побачили. До речі, з приводу чогось outstanding, то таким словом можна описати сучасні технології. Адже в двадцять першому столітті технологічний процес в плані навчання працює тільки зосереджений на вашу зручність. Так що навіть англійську ви тепер можете вивчати онлайн, не виходячи з дому. Якщо у вас залишилися сумніви щодо ефективності цього способу, то я вам рекомендую відвідати перший безкоштовний урок онлайн з викладачем Englishdom. Там ви віч-на-віч з викладачем будете спілкуватися цілу годину, що безумовно допоможе вам прокачати ваші розмовні навички. Але ж у чому та технологічність? Справа в тому, що ви займатися можете де завгодно. Вдома під теплою ковдрою, в кафе, на роботі по закінченні робочого дня, де вам тільки подобається. Крім того, технології дозволяють вам позбутися від гори непотрібних підручників чи зошитів, адже всі матеріали для навчання будуть в цифровому підручнику E D Class. Там зібрано все. Не вірите? Ось дивіться, є, наприклад, граматика, починаючи від часів в англійській мові до якихось характерних особливостей. Є онлайн-тренажери, де ви в будь-який момент можете попрактикувати вивчене, а ще словник з величезною кількістю добірок слів. Найкласніше те, що перший урок абсолютно безкоштовний, і щоб на нього потрапити, потрібно просто перейти за посиланням, що я залишаю в описі до цього відео. Спробуйте. Наступна група слів має легке та приємне забарвлення, і вона пов'язана з тим, що ми хочемо описати якусь милу, красиву річ чи приємну нам подію. Ці слова не підійдуть для детальної відповіді, але допоможуть пояснити своє перше враження. До прикладу, у вас запитали «How's the weather?» І ви можете відповісти «Brilliant» – чудова, «Lovely» – гарна, «Stupendous – дивовижно, «Terrific – приголомшлива, «Fabulous – казкова, Cool – крута або nice – мила. Пам'ятайте, ці всі слова не є конкретно для відповіді про погоду. Ви можете описувати і інші речі, що були для вас гарні чи милі. Припустімо, що хтось вам розповість якусь гарну ідею, і замість того, щоб сказати «It was a good idea», скажіть «It was brilliant». Brilliant idea. Якщо ж ви повернулися з відпустки, яку ви, до речі, провели досить добре, то замість того, щоб сказати «How was the vacation?» It was good, скажіть «It was terrific». Це було приголомшливо. А ще цими словами можна залишити своє враження про нове кафе, яке нещодавно відкрилося, ви там побували і враження у вас ось таке. Тобто замість відповіді «It's good» скажіть «It's lovely there». Там приємно. Окремо хочу відзначити та привернути вашу увагу на слова всіма відомого персонажа Барні Стінсона з серіалу How I Met Your Mother, бо вони чудово підходять до нашої теми. Б'юся об заклад, що у справжніх фанатів або власників Bro Code, він же кодекс братана, відразу в голові спалахнули ці два слова. Так-так, ви праві, це слово awesome та legend...
Зачекайте, зачекайте.
Wait for it.
Dary, legendary. І ось як уміло та неперевершено вимовляв їх Барні.
I wear suits and I'm awesome. Gonna be legendary. It's gonna be legendary. It's gonna be legendary.
Ці сцени можна переглядати вічно, а ми йдемо далі. Далі підуть найкрутіші та найсленговіші слова, які вам точно необхідні, але будьте з ними обережні. Пам'ятайте, сленг використовуємо тільки в неформальній обстановці. Але нашому британському чи американському другові ми можемо впевнено відповісти bomb or da bomb. Ці слова перекладаються щось на кшталт вогонь або ракета. До речі, і слово fire в такому значенні теж можна використовувати. Або ж використайте killer – вбивчо, wicked – круто, legit – неймовірно круто, або clutch – ідеально. Хочу нагадати, що це сленг, і ці слова можуть мати інше значення залежно від контексту. Також будьте обережні зі словом dank, адже воно має і іншу темну сторону. Для нашого поточного контексту ми візьмемо переклад cool or awesome to the max. Але ще це слово може означати сирий або вологий. Ну і ще раз нагадаю про правило використання сленгових слів. Кожному сленговому слову є своє місце та свій час. Не будемо знижувати градус захоплення, і я з вами поділюся ще кількома класними фразами, але будемо робити ми це в форматі гри. Я називаю речення, а ви стараєтеся здогадатися, яке слово у цьому реченні буде мати відношення до нашої сьогоднішньої теми. Ви готові? Тоді погнали! Yeah, it was an incredible performance. Correct? Incredible. Так, це був чудовий виступ. You're really the most unbelievable person I've ever met. Unbelievable, correct. Ти найнеймовірніша людина, яку я коли-небудь зустрічала. The special effects in this film are pretty mind-blowing. Correct? Mind-blowing. Спецефекти у цьому фільмі просто чудові. What a restaurant! The food was out of this world. And correct answer is out of this world. Що за ресторан? Їжа була просто дивовижна. Out of this world. Продовжимо. View of the top of the mountain is breathtaking. Correct answer is breathtaking. Вид з вершини гори був захоплюючий, такий, що захоплює дух. The chocolate cake is to die for. Correct answer is die for. За цей шоколадний торт можна померти. Excellent job! А на цьому все. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і ви будете використовувати щойно вивчені слова. Поділіться в коментарях, які фрази сподобались вам найбільше. І також, якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його лайком. До речі, ви також можете написати, які ще заміни ви хотіли би бачити в наступних відео, а ми постараємось це зробити для вас. Також пам'ятайте про можливість відвідати свій перший безкоштовний урок англійської з викладачем EnglishDom. Все, що потрібно зробити, це натиснути на кнопку, яку ви бачите зараз на екрані, або перейти за посиланням в описі до цього відео. Вперед вивчати англійську, а я прощаюся з вами до наступного відео. See ya!